У Хмельницькому мешкає барон Мюнхгаузен. У дворі 48-го будинку, що на вулиці Кам'янецькій, залізобетонна скульптура оселила ще 45 років тому. Героя книги Распе верхом на половині коня встановили самі мешканці. Один із трьох скульпторів-ініціаторів Михайло Андрійчук розповідає, старались для власних дітей. Аби влітку їм було прохолодніше, вирішили облаштувати басейн. Ідею поєднати останній із Мюнхгаузеном підказала ілюстрація до книги його пригод. Маючи художнє вміння та ентузіазм, самі і макет пам'ятника розробили і виліпили його. І так сталося, що хмельницький барон став справжньою рідкістю. Всього у світі таких скульптур декілька. Подібна стоїть на батьківщині Рудольфа Еріха Распе у німецькому місті Боденвердер. Щоправда, родзинка нашого обласного центру зараз знаходиться в дещо занедбаному стані. Фонтан не працює, замість води у басейні – сміття.
Ми стоїмо на тому, щоб він діяв, щоб його реставрувати, щоб він діяв. Бо тут, бачите, приходять люди, територію двір у смітник. Хотілося б, щоб це був куточок у місті, де можна було б привезти гостей.
Відвідувачів двору художників не бракує і зараз. Проте на компанію бетонного вершника зважають не всі.
Як він називається, я не знаю.
Пам'ятник барону Мюнхгаузену.
А це хто він такий? Пам'ятник хороший, подобається мені, хай буде. Його треба перевести до порядку, покрасити його гарно.
Поспілкувавшись із паном Володимиром, вирішили запитати і у решти городян, чи знають вони взагалі про існування унікального пам'ятника у нашому місті. Опитування приємно вразило. Дехто назвав навіть адресу проживання барона.
Да, на Кам'янецькій 48, ззаді во дворах.
А ви знаєте взагалі, що є такі пам'ятники нашому?
Чув. А от не приходилося бути.
Біля фамілії, вроді би, десь там.
Біля фамілії в тому дворіку.
Знаю. Улицу не скажу, но вот тут во дворе.
Ви знаєте, де у нашому місті знаходиться пам'ятник барону Мюнхгаузену?
Ні.
Аби пам'ятник привабив і тих, хто досі про нього не чув, управління культури і туризму спільно із Асоціацією карикатуристів України вирішило реставрувати прикрасу міста. До справи залучають усіх охочих. До 5 вересня любителі пригод Мюнхгаузена можуть присилати свої карикатури до книги на електронну пошту асоціації та таким чином брати участь у відповідному конкурсі.
Ми хочемо привернути увагу хмельничан, гостей нашого міста до цього такого цікавого дворику, в якому відбудеться і виставка цих карикатур, в якому ми плануємо провести таку цікавий марафон, концертну програму «Музиканти жартують».
Крім конкурсу карикатур, територію довкола дотепного вершника пропонують прикрасити і учасникам ще одного заходу. Бетонна огорожа у дворі художників стане полотном для конкурсантів мальованого міста.